Мистецька школа номер 3 міста Краматорськ дозволяє учням всебічно розвивати свої таланти. Тут класика поєднується з народністю та сучасністю. Та родзинкою школи є клас мультиплікації, який саме як частина мистецької школи є унікальним.
Взагалі-то в школах мистецьких, мені здається, що немає. Це є дитячі такі гурточки, студії є у Харкові, у Дніпрі є студія, яка існує, дитяча студія «Веснянка», вона існує ще з радянських часів, мені здається, що вона така відома у нас в Україні. У Львові я знаю, що є, але саме в мистецьких школах, от, щоб це було як частина навчання на художньому відділенні, тому що у нас діти обирають такі спеціальності, які пов'язані з комп'ютерною графікою. І зараз, якщо ми навіть подивимось на дизайн, на рекламу, вона здебільшого анімаційна, так? Так. І діти хочуть цієї анімації, ну хоча б якісь такі перші кроки зробити в цій галузі.
Зародився клас мультиплікації з навчальної програми відділення кіно та телемистецтва. За рік учні школи створюють один-два мультфільми, використовуючи різні техніки. Свої роботи юні митці представляли на конкурсах і фестивалях та приносили своєму навчальному закладу нагороди. Серед створених мультфільмів особливо виділяється «Маланка».
Наша Маланка подністрянка Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила.
В цьому мультфільмі поєднання кольорів, національні кольори, до того ж техніка витинанки, ну вона так простежується, зв'язок поколінь, тому що там є і дідусь, і бабуся, і малі, малі діти, які вітають. І дуже класна музична композиція, тому що ми вивчаємо творчість сучасних виконавців. Нам дуже до вподоби пікардійська терція. <laughs> І музика лунає в цьому мультфільмі саме пікардійської терції. Там дуже багато символів. Це і різдвяна зірка, і коза, і дідух. І все це поєднується в такій жвавій музичній композиції.
Цікавим є також мультфільм «Веснянка». Його особливістю є використання української вишивки. Всі малюнки за схемами традиційних рушників Полтавщини.
Весна, весна, весняночко, прийди до нас, паняночко.
Розбий хмари снеговіє, розбий мости криговіє.
Історія цієї багатогранної мистецької школи бере свій початок ще у далекому 1965 році.
Спочатку вона існувала як просто вечірня музична школа, а потім, починаючи з 1997 року, вона почала перетворюватися в багатофункціональну школу мистецтв. Директор нашої школи Зімцов Едуард Вікторович. Він талановитий директор, талановитий викладач і педагог. Це він створив таку унікальну школу. Його мрія була створити багатогранну, багатофункціональну школу для дітей, де вони могли б задовільнити різні потреби. Наразі зараз наша школа має дуже багато відділів та відділень.
Спочатку у школі було лише музичне відділення, пізніше відкрили художнє, а потім додали ще й театральне, хореографічне, кіно та телемистецтва, які у свою чергу поділяються на різні відділи. Окрім того, у мистецькій школі є багато творчих колективів, зразкових і народних.
На художньому відділенні існує творча майстерня натхнення. Вона має звання зразковою. Діти займаються тим, що вивчають унікальну техніку мережевоплетіння. Вони створюють колекції костюмів з елементами мережевоплетіння і потім самі ж демонструють ці колекції моделей на сцені. У нас є такі колекції, які називаються фольк-стилі, вони називаються, наприклад, «Квітуча країна», «Київська Русь». З молодшими школярами створена колекція моделей одягу, яка називається «Муха-цокотуха». Також на театральному відділенні є зразкові колективи. Це колектив «Колесо», колектив «Лялька», колектив «Фантазери» та зразковий колектив «Картинки».
Учнів школи широко залучають до вивчення українського народного мистецтва, традицій та звичаїв.
На музичному відділенні вивчаються твори українських композиторів. На театральному відділенні ставляться вистави українські народні казки і також вистави українських письменників. На художньому відділенні існує відділ декоративно-прикладного мистецтва. На цьому відділі наші учні знайомляться і вивчають писанкарство, також петриківський розпис. У нас працює майстриня, яка добре володіє цим розписом, мережевоплетіння, а також в нашій школі є скульптурна майстерня, є гончарні круги, І діти займаються також гончарством.
Того дня мав відбутися всеукраїнський онлайн-семінар, організований Полтавським методичним центром, і Оксана Черевань разом з Любов'ю Рибалко мали представляти там мистецьку школу.
Він о 10 ранку повинен був початися, а прокинулася я о 5 годині, тому що пролунали вибухи. І у цей весь час такий розпач, не знаю, що тобі робити. Ми зізванюємося, буде цей семінар чи не буде. Ну, так як він відбувався онлайн, під'єдналися, семінар проходив. Тобто всі викладачі України з різних областей, ми зустрілися, ми поглядами всі, ну, не знаю, що робити, тому що ми вже багато чули, що може бути війна, але все ж таки вірили, що здоровий глузд, як це казати, він переможе. Тобто, що не буде, що це військо, яке стояло біля кордонів, воно буде відведено. Тобто не вірилось, що може таке бути. Ми живемо в місцевості, яка прикордонна. І оце прислів'я, яке кажуть, що найбільш відоме, що моя хата з краю, тому що першим ворога зустрічає.
Після початку широкомасштабної війни керівництво мистецької школи запровадило вимушені канікули.
Навіть під час цих вимушених канікул я на художньому відділенні працюю з маленькими дітьми, тому я давала якісь завдання, ну, відчувала, що потрібно дітям малювати. І вони надсилали їй такі малюночки, надсилали роботи, спілкувалися із батьками, тому що і батьки були в розпачі, навіть казали про те, що от моя дитина малює завдяки вашому завданню, а я сижу і плачу, дивлюся на неї, тому що ніхто не знав, що буде далі, коли це все закінчиться і як це буде.
Згодом Оксана Черевань наважилася евакуюватися, адже залишатися у місті було не лише небезпечно для життя, але й психологічно важко.
Потім я зрозуміла, що той простір, який я собі облаштувала, він переїжджає до коридору, тому що це найбільш безпечне місце. Повітряна тривога, яка у нас вмикалася, і вона впродовж всієї, там це могло бути година, 3, 5 годин, лунала повітряна тривога. Ну, в такому стані проводити заняття, коли це вже навіть стають такі фантомні звуки цієї тривоги. Тому, вмовляючи всіх своїх рідних, тому що я розуміла, що я не можу поїхати сама, лише тільки щоб і мама, і щоб всі поїхали. Дуже довго вмовляла, і ми вирішили, що ми їдемо цим потягом. Він їде до Львову, а потім будемо цим же потягом або іншими повертатися назад, і де зможемо знайти житло, там і будемо. Тому що Потрібно було працювати, і стан поселення у цих прихистках він не влаштовував. Ну, як я буду проводити заняття? Як я буду працювати з дітьми, коли там багато народу, тому потрібно зняти житло. Ну, знайшли у Чернівцях. Нам пощастило.
Облаштувавшись у Чернівцях, Оксана запросила сюди і своїх колег.
Потім мої колеги. Я кажу, ну давайте тут буду допомагати, буду щось шукати разом, щоб ви приїхали, тому що дійсно Буковина, вона гарна зустріла. Я познайомилася з буковинською культурою. Завдяки вашому є центру, у вас такий центр буковинської культури, там дуже, дуже класні співробітники цього центру, вони так розповідають, ну, закохуєшся у цей край.
Досвід дистанційного навчання під час коронавірусного карантину став у пригоді, адже школа не припинила заняття, тільки тепер вони стали онлайн.
Виявляється, що потрібно постійно шукати якісь нові форми, щоб це було цікаво дітям. Я працюю з маленькими дітьми, тому навіть якийсь у нас був день художника, було святкування онлайн, було чаювання онлайн. Тому що розумієш, що це не тільки навчальний процес, це ще і спілкування. Якщо з навчальним процесом, то довелося купувати якесь обладнання, штативи для того, щоб проводити заняття, з'ясовувати, як це безлімітний інтернет, тому що зникає світло там і потрібно працювати, а потрібно проводити заняття, вони за розкладом. Діти чекають цих занять.
На жаль, воєнні дії загрожують приміщенню мистецької школи, адже поблизу вже пролунало кілька вибухів.
У нас зараз в школі там вікна, вони, ну, майже їх не існує, тому дякуючи нашому міському управлінню культури, які знайшли, тому що це дуже складно, коли постійно вибухи, коли і в приватних оселях немає вікон, і школу, ну там вже нікого немає, <laughs> тому знайшли ці матеріали, забили дошками, і тому що наша школа дуже красива, у нас розписи всередині школи, у нас знаходяться там монументальний живопис, це копії Сикстинської капели, це Ван Гог, його автопортрет на стіні намальований, це Дюрер, це картини. Ну, технічне обладнання, Smart TV в кожному класі, цей відділ кінотелемистецтва, тобто обладнання, комп'ютерне обладнання, все це було евакуйовано. Художнє відділення, там багато гіпсових скульптур навчальних знаходяться. Тобто, і все це коштовно, це все потрібно було Вивести.
Але викладачі мистецької школи не полишають надії на те, що незабаром зможуть таки повернутися до рідного міста та продовжити свою улюблену роботу.
Ми очікуємо на те, що ми повернемося. Вікна, це все можна <laughs> полагодити. І ми повернемось, повернеться наше обладнання, і ми знову ж таки продовжимо працювати.